Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка, і це акумуляторні ланцюгові пилки. Маркировка їхня пі ка ей тридцять чотири. Чому в нас на столі дві коробки? Тому що поставка різна. Без акумуляторної батареї, тобто для тих, в кого вже є наш акумуляторний інструмент, та для тих, хто стає новим власником нашої акумуляторної лінійки. Тобто тут є і акумулятор, і зарядний пристрій. Пилка оснащена безщітковим двигуном, автоматичне змащування ланцюга, дві шини, максимально дванадцять дюймів та зручний хват для двох рук. Ну а в комплекті постачання ми маємо сама пилка, шину та ланцюг на десять дюймів, шину та ланцюг на дванадцять дюймів, двадцятивольтовий акумулятор на три ампер-години, зарядний пристрій та інструкція з експлуатації. Ну а в спрощеній комплектації, звичайно, ми не маємо ані акумулятора, ані зарядного пристрою. Ну а для того, щоб почати працювати нашим інструментом, треба його дозібрати. Для цього беремо шину, надягаємо на неї ланцюг. Схема, як правильно встановити ланцюг, є на кришці. Звертайте на це увагу. І, до речі, поки ми не надягли шину, ми можемо побачити отвір, через який подається мастило. Одягаємо шину, вибираємо люфт та встановлюємо кришку. Для того, щоб встановити кришку, ставимо равлика мінімальним зазором уперед. Притримуємо його та одягаємо щоку. Закріплюємо чорним гвинтом, але дуже сильно поки не затягуємо. Жовтим вертлюжком ми натягуємо ланцюг. Ланцюг правильно встановлений, коли його можна відтягнути десь на сім-десять міліметрів. Після цього повністю закріплюємо шину. Де олива поступає на шину, ми вже показали. Тепер давайте подивимось, куди її потрібно заливати, для того, щоб вона виходила в потрібному місці. Беремо оливу, відкручуємо кришку бачка, до речі, в неї є сапун, та заливаємо оливу. А слідкувати за кількістю оливи в бачку ми маємо можливість через оце віконце. При роботі контролювати пилку дуже зручно, тому що вона має гумове покриття. Перше. Друге, маємо додаткову ручку, за допомогою котрої нам зручно буде робити як вертикальні різи, так і горизонтальні. Якщо десь якась яблунька вам надоїла і вам хочеться її повністю звалити. Так, далі. Обидві руки в нас мають захист. Права рука має ось таку скобу, як захист, мало що може хлиснути. Ліва рука має ось такий невеличкий екран, також захист, щоб ніяка гілка не вдарила вас по пальцях. Кнопка пуску широка, під два пальці. Та маємо ще кнопку запобіжник від випадкового вімкнення.
Пилка в нас повністю зібрана, але акумулятор раджу вам під'єднувати безпосередньо перед самим початком роботи. Це ваша безпека. До речі, акумулятор добре балансує пилку. Ну а зараз випробування. Сухий дуб десь біля п'ятнадцяти сантиметрів. Працюємо. Ніяких зусиль я не відчув. Пилка також. Ну і якщо ця пилка має таку величезну шину, будемо її випробовувати. Також дуб, також сухий, але ще й поперек волокон. Ланцюжок трохи провис, він новий, це нормально. Підтягуємо та закріплюємо. Переходимо з іншого боку та продовжуємо. Це завдання вже було не з легких, але ми все ж таки гарно впорались. Одразу після випробувань ми розібрали нашу пилку та подивились, що в неї всередині, що може так працювати. І як ми бачимо, наш безщітковий двигун, шестерня, як ви бачите, немаленьких розмірів та повністю металева. Якір має дві точки опори, один підшипник та другий. Ведома шестерня також дві точки опори, один підшипник та другий. Привод на масляний насос черв'ячного типу. І весь цей механізм знаходиться в закритих кожухах. Тобто попадання стороннього пилу майже відсутнє. Ну і ми вже знаємо, що будь-який безщітковий двигун працює тільки з платою керування. В нашому випадку корпус плати металевий, тобто алюмінієвий, і повністю все залито компаундом. Як ви бачите, пилка пі ка ей тридцять чотири не більша за нашу популярну пилку пі ка ей тридцять два Лі. Тобто ми її також можемо назвати міні-пилкою, але з набагато більшими можливостями. Знову таки, кому це потрібно? Обираємо за потребами, користуємось з розумом. Це ніхто не відміняв. На цьому знайомство із акумуляторною пилкою P K A тридцять чотири ми закінчуємо. Як ви побачили, працює вона добре, складена вона взагалі шик. Так що тих, хто чекав саме таку модель, я думаю, ми порадували. Отже, заходимо на сайт та замовляємо. Підписуємось на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок, а якщо є питання, пишемо в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!